Часто сидите ось так? Тоді це відео для вас. Ось найпростіша вправа, яка вам допоможе позбутися дискомфорту у верхній частині тіла. Що треба зробити? Дійсно, зовсім прості рухи. Піднімаєте плечі вверх, ніби ховаєте голову, як черепашка. І до максимуму стараєтеся довести ці плечі до упора, наскільки це можливо. І в самому кінці робите зусилля, щоб дорозтягнути ці м'язи, які виконують рух підняття плечей. Тобто потягуєте їх ще трішечки на міліметр вище. Вверх і трішки відпустили. Вверх і трішки відпустили. Тоді, навпаки, плечі опускаєте вниз, ніби вони їдуть вдоль тіла вниз, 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 до кінцевої точки. І також повторюєте зусилля, щоб дорозтягнути ці м'язи в самому кінці. Раз і відпустили. Вниз і відпустили. І можна ще третій раз і відпустили. Тоді скручуєте плечі вперед, ніби валіки вони їдуть. Ваша передня частина грудного відділу зжимається, а лопатки розтягуються. Ось так. Раз і відпустили. Раз і відпустили. І навпаки, розтягується передня частина, і лопатки ваші стискаються. Ось так. Раз і відпустили. Раз і відпустили. Тоді об'єднуєте ці рухи в кругові, ніби як паровозик. Піднімаєте плечі вверх, вперед, вниз і назад максимально здавлюєте лопатки між собою. Вверх, вперед, вниз. Два рази, три рази, декілька разів. І назад в зворотньому напрямку повторюєте рухи по максимальній амплітуді. Це все.